Привіт! Ви на каналі ММА в деталях. Поговоримо коротко про останні новини. Ну а перед цим підпишись на канал, якщо цього ще не зробив. Ну все, полетіли. Чейл Соннен дав пораду Камару Усману щодо його кар'єри.
Я вважаю, що Усману потрібно піднятись до 84 кілограмів. Це особисто моя думка. Я стежив за Камару, коли він ще був борцем. Він тоді боровся у 83 кілограмів, тому я знаю, що габарити для нього не є проблемою. Усман добре почувається в середньому дивізіоні. Всі говорять так, доки не отримають удар в обличчя, але я впевнений у можливостях Камару у цій ваговій категорії. Він не хотів раніше битися у 84 кілограмів, тому що автоматично став би претендентом номер один, і йому б довелося зустрітися з Адесанією. Тепер він може піднятися і перемогти, скажімо, Чимаєва.
Так, можливо, але я особисто думаю, що Камару скоро закінчить кар'єру. У нього серйозні проблеми з ногами, він переніс купу операцій. Я слухав багато подкастів, і він не раз сказав, що почувається далеко не так, як раніше. Я до чого це все веду? Я не списую з рахунків Усмана, але якщо підійматися, то це більше навантаження на ноги. А я вам казав, у нього з ними біда. Белал Мухаммад повідомив, що прийняв пропозицію UFC, від якої не в захваті.
Мені це не подобається, але я прийняв їхню пропозицію. Ще до того, як прийняв бій з Бьорнсом, мені сказали, що в разі перемоги я наступний після Колбі. У UFC сказали, що це мій золотий білет, так що я вже давно знав, що битимуся за титул. Я радий, що нарешті Леон та Колбі отримали дату поєдинку. Я у повному захопленні від того, що я виступлю проти одного з цих хлопців, якщо хтось травмується. Я завжди тренуюся, незважаючи ні на що. Тепер набагато легше, бо я маю мотивацію, і хтось з них стане моїм суперником. Отже, є два хлопці, вони обидва шульги, тому мені легше готуватися. Я тренуюся протягом наступних кількох місяців, щоб бути готовим до наміченої дати. Я поборюся за титул, не зважаючи ні на що.
Так, звісно, побореться, але якщо тільки бій не пройде так, що нам знову доведеться дивитися реванш. Стіпе Міочич відповів на запитання, чи стане його поєдинок проти Джона Джонса останнім у кар'єрі.
Я думаю про завершення з першого дня бою в UFC. Прямо зараз я зосереджений на 11 листопада. Це все, що мене турбує. Після цього ми з усім розберемося. Коли я виходитиму з октагону з чемпіонським поясом, а всі будуть кричати: «О, новий чемпіон!», ви досить швидко про все дізнаєтесь.
Також Стіпе розповів, що UFC не дозволили йому провести боксерський поєдинок.
Я, безперечно, намагався провести боксерський поєдинок, але нічого не вийшло. Ми так і не досягли порозуміння, можна так сказати. Коли ти пов'язаний контрактом з UFC, то важко йти кудись іще. Ми залишаємося бійцем ММА, а не боксером. Бажаю Нганну всього найкращого. Мені на таке бажання теж відповіли відмовою.
Звичайно, відмовою. Для UFC є контракти, тому, хлопці, це ви прийшли на роботу і кажете: "Окей, давай я ще піду попрацюю на твого конкурента". Ні, так це не працює. У UFC є контракти, і я вважаю, що їх повинні всі бійці дотримуватись. Дана Уайт не став давати однозначної відповіді на запитання, чи відбудеться негайний реванш між Адесаньєю та Стріклендом.
Цей бій щойно відбувся, і нас чекає кілька поєдинків, які пройдуть у найближчі місяці або близько того. Дочекаємося, чим вони закінчаться, і тоді вирішимо, що робити далі. Подивимося, що буде з часом, з травмами і іншими факторами, і ми організуємо найкращий бій.
Також Дана Білий наїхав на Showtime за їхній продакшн та показ боксу.
Якщо хтось із вас дивився бій Канело та Чарло на каналі Showtime, то вони намагалися зробити більше повторів. Вони були настільки поганими, що в ефірі давали купу кадрів, де взагалі не було грьобаних ударів. І тоді коментатори намагалися розповісти про те, що відбувалося, і це було жахливо. Коли ви розумієте, що це продакшн величезний нахер телемережі, і вони ось такий видають гімняний продукт, ніхто не може не погодитися зі мною, що Showtime жахливий, просто жахливий продакшн. Слухайте, вони не хочуть залишатися в Bellator, не хочуть, можливо, розвиватися в боксі. Так про що це говорить? Вони не вкладають жодних грошей. Можливо, грошей немає, і вони не можуть це робити. Не знаю, яка відповідь, але це соромно. Нехай Господь благословить усіх тих, хто працює над цим всім ділом.
Я погоджусь з Даною Білим. Мені здається, що у Showtime дійсно не дуже якісний продакшн приводу показів боксу. А як вам трансляції? Діліться своїми думками у коментарях. А на цьому в мене все. Якщо тобі сподобався контент, підпишись, друже, будь ласка, на канал та вдарь по лайку та дзвінку. Це допомагає у розвитку україномовного контенту. Також долучайся до мого телеграм-каналу, там ще більше новин. Ну все, обняв та підняв. З вами були ММА в деталях. Почуємось.